Всім привіт! Сьогодні ми граємо в гру, всім вам відому і дорослим, і дітям. Називається, ну, то мобільна гра, уточнення. Бо на комп'ютері її пограєш, але не то буде трохи інакша суть. А в телефоні інша суть. Ми граємо в Brawl Stars, але не просто, не в телефоні мається на увазі, а по карточках. Вгадуємо героя. Якщо вам цікаво, які у мене є в тих героях скіни на тих героїв, то пишіть в коментарях. Я знімлю для вас окреме відео, тільки без альмірини вже. На цей раз я знімлю для вас скіни, які у мене є. А сьогодні ми для вас знімаємо оригінали, уточнення, без скінів. У нас скінів немає. Тому у нас тільки оригінали наших бійців. Не героїв, бійців. І у нас є в загальному 12 карточок, 12 бійців. А в реальному у нас бійців є 92. А будуть ще додаватися нові, тому буде, можливо, більше. Хто його знає, всяке може бути. Колись було менше, тепер набралося і стало набагато більше. А у мене на моєму аккаунті 49. Правильно? Так, 49. А ми починаємо.
Ти перша.
Так. Строго мене не сваріть, тому виграю, то виграю. Сорі. Ріко.
Правильно, тобі 1 бал. Тепер я.
Строго не судіться.
Поко.
Правильно.
Поко. 1 бал. Тепер ти.
Строго не сваріться. Мій любимий персонаж, якого я обожаю, який в мене є на старому телефоні.
Леончик.
Як його звати?
Леон.
Леон. Дуже добре. Тепер я кажу Роза. Німа.
Ніта.
Ніта. Ніта. Помилилася. Тепер ти.
Тепер я. Едгард.
Едгар. Вірно. Тепер я. Роза. Макс. Тепер ти.
Кольт.
Кольт. Є. Тепер я.
Кстати, на Кольта в мене.
Роза. Джин.
Кстати, на Кольта в мене найбільше тих, як воно називається, раундів пройдено, ніж на всіх решту.
Твій хід.
Так я ж сказала Кольт.
А я сказала Роза, а то був Джин.
А.
Лишилося 4 карточки.
І будемо другий раунд, тому що тільки 4:46. Трохи маловато. Лола. Там.
Лола.
Кстати, друзі.
Мій хід.
В мене
Роза.
там.
Ура! Нарешті я вгадала.
Кстати, друзі,
Роза.
ось цієї, як в Бравл Старсі написано, убійці, такої нема.
І лишилося 2 карточки.
І будемо другий раунд.
Так, давай.
Бам-барам-ба-ба-ба-бам, барам-ба-ба-ба-ба-бам. Бам, Спайк.
Спайк. Молодець. І я кажу Боб. А це Френк. Я знов не вгадала.
У нас Боба нема.
А, Боба нема. Я не знала. І так, в мене 2,
І такого бійця нема Боба. Є Боб. Є Бо.
6. А, я хотіла сказати Бо. І так, 6-2. Софійка виграла.
Тож логічно.
Переходимо до наступного раунду.
Так, але складаємо трошки по іншому, ніж було.
Викладаємо знову карточки.
Наприклад, отак.
Типу, що була загадка. Отак, давайте отак зробимо. О. Так, так. В першому раунді починала я, тепер починає Аліна.
Так, добре.
Бо я виграла.
Я кажу Рік.
Кого?
Ріко. Ріко.
Нема такого рік.
Ну, Ріко. Так. Тепер ти.
Макс.
Макс, вірно. Я кажу Поко.
Якщо Аліна Юрівна вивчить всіх персонажів, вона зможе грати телефонну гру. До речі, як варіант.
Чудово. Твій хід.
Едгард.
Супер.
Ой, Едгар.
Спайк. Твій хід.
Кольт.
Супер.
Самий везучий боєць, який може бути в Brawl Stars.
Лола.
У мене її нема. Може, колись буде, але поки нема. Френк. Не дуже везучий, але боєць. От так. Я його оцінюю на 50 на 50. Такий собі.
Роза.
Як для бійця, то
Лишилося три карточки.
фігня. Леончик.
Леон.
Леон.
Тепер я тягну Джин. І Софійка.
Ніта.
Ніта. Молодець. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. А як так? У нас 12 карточок. Ми щось неправильно порахували? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
13, бо ми одне викинули.
Ми один викинули.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Це я не поставила всі бали. Софійка виграла 6 карточок, і я виграла 6 карточок.
Нічия.
В нас нічия 6-6.
Третій раунд. Мішаємо так, як ще не було.
Будь ласка. А я малюю табличку для балів.
Якось так. Якось так. На цей раз починаю я. Спайк.
Спайк, молодець. Спайк. Джин.
Якщо я щось напутала, не судіть строго.
Софійка.
Самий везучий боєць, який може бути в Бравл Старсі. Кольт.
Молодець. Тепер я Леон.
Леон, а не Леон.
Леон. Добре.
Едгар.
Едгар. Чудово.
Ой.
Ріко.
Так. Ото точно Ріко. Ой. <laughs> Ніта.
Ніта.
Хотіла сказати Ніка.
Поко.
Хотіла сказати Ніка. Ніта.
Поко.
Так. Макс.
Макс. Макс. Лола.
Я не знаю, як вона стріляє, в мене її нема. Френк.
І Роза.
Раунд номер 5. Здається. Так?
У нас був третій раунд.
Ой, вибачте, четвертий раунд.
6, 6. І граємо четвертий раунд.
Четвертий раунд.
Розкладаємо карточки.
Поки не буде максимум 30 хвилин. 30 чимось. Або 35, неважно.
Поки що в нас 12 хвилин і 0 глядачів.
Поки що.
Починаю я.
Угу.
Я починаю. Едгар.
Так.
Едгар.
Так трохи не цікаво, тому що на звороті видно. Але все одно.
Ну, а інакше, як вгадувати? Ми якраз вгадуємо по контурах героїв, яке ім'я героя.
Кольт.
Вгадуємо по контурах. Кольт. Молодець. Дуже добре.
Хто не почув, сказала Кольт.
Поко. Софійка.
Спайк.
Спайк. Ріко.
Роза. Так.
Роза. Лола.
Макс.
Супер.
Він в мене є, друзі.
Джин.
Френк. Ой.
Так, і хто в мене? Макс. Неправильно, Ніта.
У мене був Макс. Вже не може бути два рази Макс.
Я перепутала з Нітою.
Леончик. Макарончик.
Леон.
<laughs> Леон.
Молодець. Софійка виграла 6 балів, а в мене тільки 5. Я переплутала Макса з Нітою.
А зараз такі глядачі. Як може бути Макс, якщо Макс вже був?
А я забула, що він був. Я малюю наступне.
Раунд номер 5. Поки нікого нема, можна. Я без нього жити не можу, я мушу його вибрати. Кольт.
Молодець.
Тому що він мені допомагає вигравати, друзі.
Спайк.
Френк.
Лола.
Не судіть строго, що я вільні ігри не виграю. Поко.
Джин.
Макс.
Макс. Едгар.
А мені бал. Ріко.
Леон.
Вибачте за сторонні звуки. Потім перезвоним. Роза.
І остання Ніта.
Правильно. Ой, sorry, що я забрала Айлірни.
6-6.
Останній шостий раунд. Тому що нам вже дзвонять, тому вибачте.
Нам пора закінчувати.
Нам пора закінчувати, бо робота має своє значення. І рухаємося. Альмірна починає. І все робимо дуже швидко.
Лола.
Той Френк.
Спайк.
Роза.
Кольт.
Лео.
Поко.
Едгар.
Ніта.
Макс.
Ріко.
Дижин.
6-6. Таким чином, сьогодні виграла Софійка.
Ой.
Бо так.
Чекайте. У нас 18-18, це трохи маловато.
Але нам вже дзвонили.
Останній раунд. Сьомий. І це вже 100%. Все. Останній сьомий раунд.
Тоді буде трошки справедливіше. Роза.
Джин.
Макс. <clears throat>
Леон.
Ріко. З двома К пишеться, але Ліна Юрівна написала з одною.
Лола.
Ріко.
Це Поко, а не Ріко.
Ой, Поко, sorry. <clears throat>
Кольт.
Едгар.
Спайк.
Ой, Ніта.
І тепер останній. Останній, останній, останній. Останній, останній. Останній, останній. Едгар.
Едгар вже був.
Френк.
<clears throat> Нічия на тому раунді.
Таким чином 5-5. І сьогодні у нас виграла Софійка, тому що в 7 раундах вона в 2 раундах перемогла, а в 5 раундах в нас була нічия.
4-5. А, правильно.
Вітаю, Софійка!
Друзі, став лайк і підпишіться на наш канал. Всім па-па!